Неділя по Різдві. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, звіщаю вас, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо ж я його не прийняв, ні навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я жорстоко гонив церкву та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені Сина свого, щоб я проповідував його між поганами. Я негайно, з ніким не радившись, не пішов у Єрусалим до тих, що були апостолами переді мною, але пішов в Арабію і потім знову вернувся в Дамаск. 3 роки після того пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і пробув у нього 15 день. Іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Коментар. Євангеліє, яке я вам проповідував, не є за людською мірою. Дорогі мої, що таке Євангеліє? Це та добра новина, яку пізнали свого часу апостоли, коли перебували з Ісусом Христом, котрий і приніс цю новину, а саме, що зло і гріх не може вже панувати над людиною, бо в Ісусі Христі людина покликана до життя вічного, до Царства Небесного. Євангеліє, яке ми проповідуємо, це не лише те, що ми прочитали про Ісуса Христа, почули чи нам хтось переповів. Остаточна суть Євангелія – це те, що ми особисто зустрілись з Ісусом Христом, який жив історично і воскрес, однак який є Богом і з яким ми можемо пережити цю зустріч кожної миті нашого життя.
Євангеліє ми не сприймаємо лише з людського досвіду, лише від людей, ніби хтось нас цьому навчив. Бо навіть коли хтось нам вказав шлях до Бога, допоміг, то зустріч з Богом, досвідчення Господа має бути у кожного з нас особисте. І тоді лиш ми стаємо правдивими носіями Євангелія. Наше свідчення про Бога, наше проповідування про Нього живе настільки, наскільки ми самі живемо Богом. Від Матея Святого Євангелія читання. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у вісні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Ставши Йосиф, узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: «В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її утішити, бо їх немає». Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у вісні Йосифові в Єгипті і каже: «Устань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода батька свого, боявся туди іти. Попереджений же у вісні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місці, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься. Коментар. Втеча до Єгипту, дорогі мої, подія, яка овіяна багатьма легендами. І тому, мабуть, наша уява вимальовує дуже барвистий образ тієї втечі. Як під зоряним небом Йосиф провадить ослика, на якому сидить Марія з маленьким Ісусом. Сьогодні же уривок насправді показує, яка велика є роль Йосифа, чоловіка та батька у житті Пресвятої родини.
В Євангеліях Йосиф згадується заледве 14 разів, а євангелисти не занотували жодного його слова. Іноді здається, що роль Йосифа є дуже незначною, все неначе відбулося без його участі. Але кожен вчинок цього мовчазного святого промовляє до десятки розділів. Бог звертається саме до Йосифа, попереджаючи про небезпеку. Саме йому, чоловікові, він увіряє захист сім'ї. Устань, візьми, втікай, повернись. Дуже специфічно ангел Господній звертається до Йосифа. І насправді дуже по-чоловічому Йосиф приймає виклики, кинуті йому Богом. Він бачить перед собою завдання і не запитує Бога, як це робити. Він погоджується на Божий план і починає діяти. В одну мить змінює своє життя та бере відповідальність за подальше життя своєї родини. Постать Йосифа є, мабуть, важким прикладом для наслідування чоловіками і подекуди мрійливим образом для жінок. Це справжній, харизматичний, відповідальний чоловік, люблячий батько, який піклується про своїх близьких. Це людина конкретної дії, смиренний та покірний перед Богом, але має власну ініціативу, коли через побоювання перед Архелаєм, сином Ірода, він не захотів їхати до Юдеї. Чоловік, котрий є свідомий, що дуже багато залежить від нього і що все залежить від Бога. Які дивні і страшні зближення знаходимо ми у священному Писанні. Ще тільки но вчора над полем пастушків і над цим світом Божим звучали ніжні мелодії ангельського благовістя. Ще тільки вчора мир сповіщався усій землі. І, здається, особливо цій землі, землі, на якій народився Спаситель. А вже сьогодні голос в рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо їх немає. Ще тільки вчора пастухи й ангели, волхви і безсловесні тварини, здавалося, самі небо і земля схилилися до ясел Бога, який втілився. А сьогодні кров пролилася по мирних полях. Сьогодні тисячі безневинних немовлят убиваються тупою і безжальною людською злістю. І знову Рахиль плаче за дітьми своїми.
Новонароджений Христос щойно з'явився на світ Божий. Він ще такий малий і немічний, і ще не прийшов час. Івана 2,4. Його, а вже всі сили пекла глибинного, Второзаконня 32:22, повстали на Господа нашого і Христа Його. Откровення 11:15. Але так само точно буде і потім. І в країні Гергесинській, коли все місто тільки для того й зібралося, щоб він відійшов від їхнього краю. Матея 8:34. І в Назареті, коли вигнали його геть з міста. Луки 4:28. І в Єрусалимі, коли, захлинаючись люттю, волали: «Розпни, розпни його». А чи волали лише через 5 днів після урочистої зустрічі. Ще, напевно, не встигли зів'янути гілки пальмові, якими під радісні вигуки «Осанна» вони устеляли йому шлях у святе місто. Його смертний шлях. Яка страшна ознака! Яке моторошне пророцтво не лише про скорботну долю Спасителя світу, але і про долю його церкви. Врата пекла, Матея 16:18, не здолають її, але, видно, вічна доля її, подібно до Рахилі, плакати за дітьми своїми, бо ніколи зло не примириться з добром, ніколи гординя не заспокоїться на набутому, ніколи світ і пітьма не зійдуться у блаженній гармонії. Доля Сина Божого у світі цьому перелюбному і грішному не матиме притулку, не матиме місця, де голови прихилити. Доля церкви його бути гнаною і знедоленою так само, як гнаний і знедолений її засновник. Доля дітей Божих – незупинна і постійна духовна боротьба, не проти крови і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Ефесян 6:12. І всякий раз ці саме духи злоби намагаються перенаправити вістря нашої битви, силу і напрям нашої боротьби на наших братів, вказуючи нам, християнам, хибні цілі, наводячи на нас примари і брехню міжусобиці. Шукай ворогів навколо, тільки не заглядай у свою душу, кажуть вони, примушуючи нас забути строге попередження Спасителя, що те, що з уст виходить і від серця виходить, це і осквернює людину.
Бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, любодіяння, злободійство, лише свідчення хула. Це те, що осквернює людину. Матея 15, 18, 20. І найстрашніший її ворог – вона сама, бо не злі навушники, не агенти впливу, не провокатори і шпигуни, а власна лють та похідь влади довела Ірода до такої несамовитості, що підштовхнула його до жахливого і безглуздого вбивства безневинних немовлят. Це саме діється сьогодні і в нас в Україні. От і нинішній гонитель Христовий Павло, як він сам про себе каже сьогодні, я жорстоко гнав церкву Божу та руйнував її. Галатів 1:13. От і він, що став згодом апостолом Павлом, міг би піти за своєю похіттю і пристрастями, люто борючись із зовнішніми ворогами, яких старанно підсовував йому світоправитель пітьми віку цього. І хто знає, до чого він отак би довоювався, якби дивовижним чином Бог, який покликав благодаттю своєю, не змінив напрям цієї відчайдушної боротьби із зовнішнього на внутрішнє, із засудження на покаяння. Вправляючись у пошуках зовнішніх ворогів нашого спасіння, нищачи тіла і душі інших, ми виконуємо справу Ірода, що зробив замах убити самого Христа, борючись із власними гріхами, сповнюючись Словом Божим, що проникає до розділу душі і духа, до суглобів і мізків, і судить помисли і наміри сердечні. Євреїв 4:12. Ми осмілюємося воістину стати синами Божими, про яких він сам колись сказав: «Не називаю вас більше рабами, бо раб не відає, що робить господар його, а я назвав вас друзями, тому що сказав вам усе, що чув від Отця мого». Івана 15:15. Чому волхви бачать зірку на сході, що кличе їх поклонитися Богові, який народився, і потім отримують у сні откровення не повертатися до Ірода, і через те іншою дорогою відійшли до країни своєї, але не отримують знаку не ходити в Єрусалим?
Не отримують веління приховати таку небезпечну для жителів Вифлеєму таємницю. Чому ангел попереджає лише Йосифа, але нічого не каже жителям міста, яким загрожує така страшна втрата? Невже Бог піклується про себе і байдужий до долі безневинних немовлят? Навпаки, дорогі мої, Бог збирає свій народ. Про це знають і священники, і книжники юдейські, цитуючи Іродові пророчі слова. Вифлеєме земле Юди, нічим не менший від інших володінь Юдиних, бо з тебе вийде вождь, який буде пасти народ мій Ізраїля. Матея 2,6. Але цей народ не етнос, не спільність кровної спорідненості. Ісус покликаний з Єгипту, подібно до юного ізраїльського народу, щоби показати нам, що Він є істинне сім'я Авраамове, тобто народ Божий складається не з нащадків плоті, а з тих, чий пастир і Спаситель Христос. Але Бог дав своєму творінню нам з вами свободу, і тому не змушує нас увійти до цього народу, а пропонує нам зробити вибір, вибрати шлях життя, життя вічного Царства Божого, а не кінцевого земного, не царства нашого. А тому і виявляється, Бог завжди гнаний, гнаний і першою людиною, щоб вибрала в раю не спілкування з Богом, а плоди дерева пізнання, гнаний і старозавітним людством, що постійно порушує договір з Богом, гнаний і праведний, і милостивим Йосифом, коли той, підозрюючи Марію, замість ганебної тяжкої страти згідно з законом юдейським, хоче таємно відпустити, а іншими словами, вигнати її, яка носить Богонемовля, гнаний і жителями того самого Вифлеєму, що відмовили святому сімейству в нічлігу, а Богові для народження надали хлів. Гнаний Іродом, гнаний богообраним народом, який у відповідь на запропоноване в дар життя вічне відправляє Христа на Голгофту. Гнаний і кожним з нас, дорогі мої, коли замість Бога, що пропонує небо, ми вибираємо тлінне і земне, простіше сказати, коли, вибираючи гріх, ми женемо Бога від себе геть. І от часто виявляється, що наші розумні обґрунтування, якими б резонними вони нам не здавалися, лише віддаляють нас від Бога. Приміром, Ірод, кажучи сьогоднішніми словами, розділяє світогляд свого народу, оскільки вірить загальновизнаним пророцтвам і здійснює військову операцію із збереженням законної влади в країні, хай і жертвами серед мирного населення.
Навіть гнів на волхвів цілком з'ясований, оскільки ці посланці інших держав свавільно не підкоряються розпорядженням влади. Більше того, усі ці дії цілком легітимні, підтримані народом, адже у хвилювання приходить з Іродом і увесь Єрусалим, а армія не опирається виконанню такого страшного наказу. З іншого боку, ми бачимо Богородицю, що покірливо приймає волю Божу, праведного Йосифа, що приймає ангельські звістки про безрозпитувані пояснення. Нарешті ми бачимо немовлят, які взагалі не вибирають і не осмислюють, що відбувається з ними. Думається, що й в нашому житті багато що із задуманого і здійсненого нами марне і звичайне саме тому, що ставить у центр подій нас самих, а дане нам зовні дари Божі, які є незрозумілими і страшними, вони не здавалися нам іноді будуть прийняті саме як дар. Часто ставлять у центр нашого життя, нашої уваги, серця нашого щось інше. І тоді відбувається певна переоцінка цінностей. Якщо мета лише здоров'я і земне благополуччя, а не Бог, чи варто хреститися і кінцем, і взагалі жити? Апостол Павло каже нам: невже не знаєте, що всі ви, що хрестилися у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали. Бо як ми з'єднані з Ним подобою смерти Його, то повинні бути з'єднані з подобою воскресіння. Римлян 6, 3, 5. Господь кличе нас увійти до свого народу, дім Отця свого, де осель багато. Івана 14, 2. Увійти даром, з'єднавшись з Богом. Вифлеєм – не лише місто, де були побиті за Христа, і вже тому з'єдналися з ним ці безневинні страждальники. Але це також Бейт-Лехем, що в буквальному перекладі дім хліба, тобто сокровенна і пророча вказівка на Євхаристію, бо саме таке означення Вифлеєма. Ми в нашому земному житті постійно коливаємося між Іродом і немовлятами, між своєю волею і прийняттям даного нам. Але Господь каже, якщо ви не навернетеся і не будете, як діти, не увійдете в Царство Небесне.
Матея 18:3. І додає в іншому місці: І коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. Івана 14:3. В описах Різдва ми бачимо дві важливі речі. Найперше – це радість від народження Ісуса Христа Месії, яку проголошують ангели, пастухи й мудреці. А також одночасно бачимо смуток і неспокій, бо цар Ірод, почувши про народження нового царя, почав вважати його можливою загрозою для своєї влади і вирішив вбити Ісуса, позбутися найменших сумнівів щодо втрати своєї влади. Тому Ісус разом з батьками був змушений тікати в Єгипет. Вже від перших днів свого життя Христос зазнав терпінь і переслідувань. Подібне стається в духовному житті християн. Зустрівши Бога у своєму житті, людина відчуває радість у серці, але вона триває переважно короткий час. Ворог щастя людини, духовний ірод, сатана, часто руйнує її через спокуси і гріхи. Хоч Ірод намагався за всяку ціну вбити Христа, але не зміг знищити його. Доля і життя Ісуса були в руках Небесного Отця, який об'являв свою опіку над ним через сни Йосифові, котрий вірно виконував накази Божі, слухався Божого голосу, який промовляв до нього через слова ангела. Приклад святого Йосифа навчає нас, що Різдво Ісуса в душі людини стається тоді, коли вона уважно слухає Божий голос в своєму серці і виконує його накази і поради. А Божий голос – це голос любові. Коли людина прислухається до Божого голосу в своїй душі, Бог наповнює її своєю любов'ю і радістю. Як навчає Іван Богослов, Бог є любов, і хто перебуває у любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому. 1 Івана 4,6. Тому в духовному житті є дуже важливим, дорогі мої, навчитися чути Божий голос в своїй душі, котрий приходить до нас у вигляді різних добрих думок і порад. Це береже наше життя і здоров'я від всякого зла і нещастя, приносить радість, зберігає духовний спокій, як знак Божої опіки. Подібне сталося з мудрецями зі Сходу, як прийшли поклонитися Ісусові. Вони прийшли до Ісуса однією дорогою, а попереджені ангелом у сні не завертати до Ірода. Вони послухали його пораду, пішли назад іншою дорогою, щасливо вернулися додому.
Людина приходить до Бога однією дорогою – проблеми, терпіння, гріхи. Але зустріч з Богом має змінювати нас, щоб ми верталися до життя іншою, уже Божою дорогою, дорогою заповідей. Особливо навчилися слухати голос Божих порад своїй душі, щоб завдяки цьому Його опіка була з нами завжди, берегла наше життя, берегла мир і радість у нашій душі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі вділяю благословення, ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, а також коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Христос рождається.